Секретна техніка, як загадувати правильно бажання. І я зараз не про якісь езотеричні знання, а про реальні психологічні фішки, чому наші цілі, чому наші бажання, вони не здійснюються, чому ми записуємо, ми навіть знаємо, що таке позитивне мислення, позитивне формулювання, навіть знаємо, що таке конкретика цілі. Да? Хочу автомобіль червоний, такого-то року випуску, такої комплектації. І дуже часто це не відбувається. Зараз розберемо самий головний секрет, саме таку найбільшу помилку, яку я бачу а, і на індивідуальних консультаціях, і взагалі. Да? А мене звати Андрій Мельник, я дипломований психолог і експерт з самооцінки. Друзі, секрет дуже цікавий. А чому я зараз про нього говорю? Тому що сам з цим стикаюся, і дуже багато моїх знайомих, вони прям всі в один голос говорять. Слухай, ну і от я пишу собі цілі, але вони не збуваються. Що, що не так? А, в чому фішка, в чому відмінність? Дуже круто, що ми дійшли до конкретизації, дуже круто, що ми дійшли до позитивного формулювання наших цілей. Але в нашому, всередині, в нашій психіки, в нашому мозку ще є дуже багато процесів, які ми тільки-тільки починаємо пізнавати, і це нормально, це круто. Наступний етап, який я бачу чітко, це саме емоційність. Да? Тобто, дивіться, коли ви кладете перед собою досягнути певну ціль, а мозок це бачить, він це чує, але не факт, що він хоче це робити. Тобто, можете уявити, що там всередині нас сидить такий, як, я не знаю, там, а, хочете називайте це внутрішня дитина, хочете називайте це емоційна частинка. Є а, частина всередині нас, якій набагато важливіше саме емоція, враження. Тому, коли ви кладете ціль, вона в більшості випадків не буде досягатися. А якщо ви кладете враження або емоцію, яку ви хочете отримати, і до цієї емоції, до цього враження підтягуєте саму ціль, це ікс десять збільшує вірогідність того, що ця ціль відбудеться. А чому це працює? Дивіться, яскравий приклад. А люди, які купують собі пентхаус, або люди, які купують собі дорогі автомобілі, а ви що думаєте, що вони шукають прям, ой, які, яке авто саме дешевше, або там яка квартира саме дешевша? М, друзі, там вже взагалі вони готові навіть переплатити. Згадайте себе, коли ви були готові переплатити за щось, за ту річ або за ту послугу, ви прям реально хотіли переплатити. Чому? Тому що вона була для вас бажана. Що значить бажана? Це означає, що ваші емоції вас переповнювали в той момент, і ви, а, і ви готові навіть були дати більше, да? Якщо ця річ або ця послуга, або ця ціль мала дати вам ось те враження всередині, ось те відчуття всередині, Саме так і працює. Тобто а, гроші треба витрачати на враження, гроші треба витрачати на емоції для того, щоб підкріплювати. І тоді внутрішній такий механізм прям запуститься. А що ж робити з нашими прекрасними цілями? А коли ви кладете ціль, додайте ще один цікавий критерій. А додайте, можна сказати, таку слухову, тактильну, візуальну а, концепцію. Наприклад, якщо ви хочете новий автомобіль, і ви вже конкретизували все, як має бути, то і ви його ще не купили, це означає, що ви ще не відчули ту емоцію, яку він вам принесе. Розумієте? А якщо вже відчули, значить ви вже а, ну, на півдороги до нього або буквально за декілька кроків до того, щоб зробити це. Тому, друзі, хочете новий телефон, не можете купити. Чому? Тому що ви не відчуваєте тих емоцій, які він вам принесе. І тут ми стикаємося ще з дуже цікавим моментом, тому що є цілі мої, а є цілі нав'язані соціумом. І тут наша психіка, якби її, на жаль, вже обманути не вийде, тому що це такий останній бар'єр між адекватністю і неадекватністю в нашій психіки. Якщо ви хочете купити собі новий телефон і він вам принесе враження, ви запустите цей процес. А якщо ви хочете купити новий телефон, тому що соціум вам це нав'язав, і ви розумієте, що там емоційних вражень буде буквально на п'ять хвилин, поки ви шк, розпаковуєте його, а далі не буде це приносити враження, тоді ваша психіка не пропустить вас далі, вона не дасть вам цього моменту. І коли ви хочете купити собі якийсь подарунок, предмет, ціль або послугу, в першу чергу ви маєте відчути оцей вогник всередині. Да, психіка має вух, загорітися. Звичайно, ви можете спробувати штучно запустити цей процес. Яким чином? Почніть задавати собі запитання, а які емоції я хочу отримати? Які враження мені важливі? Що мене наповнить, що мене зарядить? А? І е, клієнти, які зі мною працюють, як на курсах, так і в індивідуальні, вони вже знають цей секрет і вони вже знають, що не кожна ціль всередині буде запалювати. Зовсім не кожна. Тобто є певні цілі, є певні речі, послуги, предмети, від яких в мене горить всередині. У мене був товариш, ось він поїхав на Мальдіви. Його це запалило просто. Він каже, він витратив велику суму грошей, але ті емоції, які він... Він каже, мене вставило. Мене реально вставило. В мене такий процес був, коли я перший раз поїхав на гірськолижний курорт покататися на лижах. Все, мене просто, друж, просто всередині вставило. І от я тепер, знаєте, всі свої майбутні послуги, цілі, предмети, все, що якби хочеться, я порівнюю з тим відчуттям. І якщо воно нижче, Якщо воно більше, я о, якщо воно таке саме, я за. Тому всередині вас або є, або знайдіть цей індикатор відносно чого. Знайдіть, е, така метафора, свій гірськолижний курорт, знайдіть свої лижі, да, я відносно своєї цілі говорю, які будуть реально вас вставляти. Або ви можете свої цілі також пробувати підтягувати ці враження, або створювати ці враження. Да, тобто я хочу там поїхати в подорож в інше місто, хочу там екскурсію собі взяти, ще щось, ще щось. І в вашому голосі вже буде відчуватися. А, шукайте в кожній цілі, якщо вона реально вам важлива на рівні логіки, ви можете спробувати шукати там кайф і задоволення саме емоційне. Що мені це дасть? Або, наприклад, ви давно хотіли там зустрітися з старим другом або старою подругою, але, в принципі, ви так і не зустрічаєтесь. Чому? Тому що вам потрібно задати питання, а ця подорож мені принесе захоплення? Ця подорож мені, ця зустріч з старим другом принесе мені враження? Да? І коли ви ці штучки підзапустите або нагадаєте їх собі про це, тоді мозок почне працювати. А який інструмент для цього потрібен? Дуже цікавий психологічний інструмент, всім знайомим, це працювати саме з запитаннями. Тобто ви повинні задавати собі ці запитання. Запитання в якості, які емоції мені це принесе, і причому розбивати на візуальний, аудіальний і кінестетичний процес. Да? Тобто ціль, яку я отримую, наприклад, хочу зустрітися з старим другом, він в іншому місті проживає, що буде, коли я пожму йому руку, чи я його обійму, чи коли я почую його голос, чи коли я побачу його посмішку. <gasps> Бачите, і це вже наповнює, і ви вже хочете. Так само, да, новий телефон хочу. Окей. Як кінестетично, аудіально і візуально, які, які задоволення, що це будуть за враження? У нас є п'ять органів чуттів, а, і тільки по них ви можете пройтись. Тому, друзі, секретний секрет полягає в тому, що якщо ви не отримуєте враження і не отримуєте емоції від своєї цілі, перегляньте її, спробуйте віднайти це враження. Якщо не виходить його віднайти, це може означати те, що ціль вам нав'язана. Нав'язана соціумом або стереотипами, або, можливо, вашими сімейними цінностями. Тому переглядайте і дивіться. Кладіть свої цілі правильно, кладіть класно. Тим паче зараз розпочинається новий рік. Візьміть, запишіть їх, подивіться. І якщо у вас вже є список ваших цілей, ви можете просто пройтися і поряд написати ті емоції, враження, які вам приносять. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Можете поділитися в коментарях, Які емоції вас викликають, де найбільше емоцій, які цілі викликають найбільше емоцій в коментарях. Да, напишіть, поділіться, можливо, це навіть буде комусь цінним, хтось може взяти приклад або такий складем невеликий списочок, що можна ще захотіти, що можна ще спробувати. Да? Також запрошую поставити лайк, підписуватись на канал. На каналі ще багато контенту для саморозвитку, точно запрошую. І там десь в описі відео буде тест на самооцінку. Хто хоче розібратися зі своєю самооцінкою, якщо ви не можете ставити цілі або щось з ними ще не так, точно пройдіть цей тест, можливо, саме є питання в самооцінці, тобто ви собі не дозволяєте хотіти більше. Да? Дякую за увагу, до нових зустрічей.